Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». У цьому епізоді поговоримо про речі, які, можливо, не дуже подобаються, але від них майже неможливо ухилитися. Ви вже, певно, здогадалися, що поговоримо про податки у Стародавньому Римі. Перш за все, слід зазначити, що система оподаткування змінювалася протягом усієї історії Стародавнього Риму і, очевидно, відрізнялася в часи монархії та імперії. На жаль, інформації про систему оподаткування в монархічний період небагато. Однак ми знаємо, що цар Сервій Тулій організував перепис населення в Римі, під час якого землеміри оцінювали майно, що належало кожному громадянину. На основі цього процесу було створено п'ять соціальних класів на основі рівня статків. Найбагатші повинні були внести дуже велику суму, коли Рим готувався до війни. Очевидно, менш заможні вносили менше коштів до казни. Ще одна річ, яку ми знаємо про оподаткування за часи монархії, це стягнення мита, коли товари в'їжджали в місто або виїжджали з нього. На щастя, про систему оподаткування за часів періоду Римської республіки відомо набагато більше. У цю епоху Римська держава запровадила той самий податок на основі статків населення. Цей податок використовувався для військових витрат, тобто для фінансування воєн. Наприклад, громадяни, що належали до другого класу, повинні були сплачувати суму в розмірі сто тисяч асів, тоді як ті, хто належав до третього класу, повинні були сплачувати двадцять п'ять тисяч асів, але не щорічно, а раз на п'ять років. Римський ас – це бронзова монета, яка використовувалася під час Римської республіки та імперії. Якщо ви хочете дізнатися більше про грошову систему в Стародавньому Римі, на цьому каналі є спеціальний епізод. Також застосовувалась система мит у республіканський період. Державі сплачувався певний відсоток від вартості кожного експортованого та імпортованого товару. У період республіки було запроваджено новий непрямий податок, який застосовувався до тих, хто володів рабами. Коли раба продавали, державі потрібно було сплатити чотири відсотки від його вартості. Крім того, рабовласники повинні були сплачувати п'ять відсотків податок щорічно на основі вартості кожного раба. Система оподаткування зазнала значних змін, коли до влади прийшов імператор Октавіан Август.
Відтоді до основної скарбниці імператор запровадив ще дві додаткові – фіскус та військову скарбницю. Фіскус був особистою скарбницею імператора, куди надходили податки з провінцій. Військова скарбниця відповідно призначалася виключно для військових потреб. Вона використовувалася для фінансування війн, виплати зарплати легіонерам тощо. Протягом століть імперського періоду багато імператорів намагалися запровадити інші податки, іноді досить дивні. Мабуть, найвідомішим був податок на сечу, запроваджений імператором Веспасіаном. Він стягувався з фулонік та чинбарів, які збирали сечу з громадських туалетів. Сеча, багата на аміак, була важливим інгредієнтом для відбілювання. Інший приклад абсурдних податків – це єврейський податок, який застосовувався виключно до євреїв. Спочатку це був щорічний податок у розмірі двох драхм, який євреї по всій Римській імперії мали сплачувати Єрусалимському храму. Після руйнування храму в сімдесятому році нашої ери імператор Веспасіан перенаправив цей податок до храму Юпітера Капітолійського в Римі. Слід також зазначити, що завойовані провінції часто сплачували надзвичайні податки на різні проекти. Одним з них був промисловий податок, що застосовувався до районів з високим промисловим виробництвом. Спочатку його було запроваджено в Єгипті. Ще один поширений вид додаткових податків був так званий податок на капітал. Як бачите, римська податкова система нагадує багато сучасних податкових систем у різних країнах світу, які базуються на процентній ставці від доходу. Існує також багато додаткових податків, таких як податок на капітал, згідно з яким ті, хто володіє житлом, наприклад, повинні щороку сплачувати певний відсоток від його вартості. Закони щодо цього податку існують у багатьох країнах світу. Ми вже багато говорили про податкову систему, але слід також згадати про ухилення від сплати податків. Не думайте, це явище виникло недавно як форма протесту проти постійно зростаючої ставки податку. Ні. Ухилення від сплати податків було досить поширеним у Римській імперії. Ми знаємо це достеменно завдяки тисяча дев'ятсотрічному папірусу, знайденому в юдейській пустелі.
У цьому документі розповідається про шахрайство, здійснене з метою уникнення сплати податків у римських провінціях Юдея та Аравія, що зараз є Ізраїлем та Йорданією. Все це стосувалося фальсифікації документів та незаконного продажу та звільнення рабів. Два головні герої цієї справи – це Гадалій та Савл. Вони організували фіктивний продаж рабів через кордон, таким чином зникнувши з податкових записів Юдеї. Отже, раби не були зареєстровані в арабській провінції, і таким чином власники повністю уникали сплати податків. Ці податки становили чотири відсотки за продаж і п'ять відсотків за звільнення рабів. Ухилення від сплати податків не є рідкістю навіть сьогодні у будь-якому куточку світу. Схеми ухилення від сплати податків, однак, відрізняються від тих, що були в давнину, але концепція залишається незмінною. Сподіваюся, вам сподобався цей епізод. Дякую за увагу.